Добрий день, малята! Дітки, подивіться, до нас в гості з лісу завітав маленький лісовичок. А дорогою він назбирав багато грибів і приніс нам. Давайте поглянемо, які є в кошику гриби. Які гриби за кольором? Ану, подивіться уважно. Червоний, в крапочку, да, біленьку, коричневий та оранжевий. Так, молодці, дітки. Малята, подивіться, що ж ще є у наших грибів? Шапочка та ніжка. Дітки, подивіться, цей гриб називається мухомор. В нього червона шапочка в біленьку крапочку та ніжка білого кольору. Цей гриб називається боровик. В нього шапочка коричневого кольору і ніжка теж коричневого кольору. А цей гриб називається лисичка, бо він оранжевого кольору і ніжка, і шапочка. Дітки, пропоную вам трішечки пограти з нашими ручками і пальчиками. Приготували. Ми грибочки лісові, виросли ми із землі. Довго в лісі ми блукали і до вас ми завітали. Молодці, дітки. Ой, подивіться, на галявині виросли гриби. А чого ж їм не вистачає? Так, дітки, ніжки. Тож пропоную вам разом зі мною їх намалювати. Для цього нам знадобиться фарба, серветка руки витирати та поролон, вирізаний округлої форми, це і буде ніжка для грибів. Та ще палочка ватна. Тож розпочнемо, малята. Перший гриб у нас мухомор. В нього ніжка біла. Беремо губку, занурюємо фарбу білого кольору, трішки набираємо та прикладуємо до шапочки червоної. Придавлюємо і притримуємо аркуш. Ось така ніжка у нас получилася. Далі у нас гриб називається, ану нагадайте, як називається гриб? Боровик, так. Беремо другу губку, занурюємо фарбу та прикладаємо до шляпочки. Примакуємо, обережно прибираємо. Ось і боровичок у нас вийшов. Залишився останній гриб, який називається лисичка. Беремо, занурюємо нашу губку у фарбу та прикладаємо до шапочки, примакуємо та убираємо. Ось і получились у нас з вами грибочки. Малята, а подивіться уважно, чого ж не вистачає у нас мухомору? Так, звісно, крапочок білого кольору. Тож беремо з вами паличку, макаємо фарбу білого кольору та малюємо крапочки на шапочці. Ось такі крапочки у нас получаються. Подивіться, які гарні вийшли. Ой, які гарні грибочки ви намалювали! Віднесу їх їжачкові та білочці. Дуже вони їх полюбляють. Дякую, дітки. До побачення!